Стосовно вакуумування, був коментар, що вакуумування можна замінити на продувку е, магістралі фреона. Так, таке можна робити. Але дуже-дуже не потрібно е, так, саме так робити. Поясняю чому. Для того, щоб бути впевненим, що ви е, продули і повітря не залишилось, вам треба подати, ну, більше фреону. Тобто, щоб трохи фреону вийшло в атмосферу. І тут, ну, відповідно, є біда. Біда полягає в тому, що один кілограм фреона дорівнює декільком тоннам вуглекислого газу. Ну, тобто, дивіться, екологія планети, вона потерпає від глобального потепління. У нас є гази, які можуть вдень накопичувати сонячну енергію, а вночі вони її погано віддають. Якщо казати про воду, то вона може вдень випаровуватися, а вночі конденсуватися. А от вуглекислий газ таке не може робити. А наші фреони, вони, е, вони настільки класно цей ефект роблять отого глобального потепління, що один кілограм фреона дорівнює декільком тоннам вуглекислого газу. І от якщо ви випускаєте фреон на одному об'єкті, на другому, на третьому, там, ну, або п'ять монтажів за день робите, а потім давайте помножимо на кількість цих днів, на кількість монтажників, е- і не просто в Києві чи в Україні, а по всьому світу, да? То виходить, що того фреона буде викидуватися е- під час тої продувки дуже і дуже багато. Тому законодавчо це заборонено. І якщо ви таке будете робити і таке побачите, це буде великі проблеми. І тут можна сказати, ой, а хто, а за що, а як він доведе? Шановні, можна зробити все без проблем. І до вас ніхто чіплятися не буде. Для цього потрібно вакуумувати. Ось і все. І тот вакуумник не так багато коштує, і процедура не така ж уж і дуже складна. Ось і приходити і грамотно робити. Саме ми саме за це. Ми саме йдемо до демократичних країн і до е, новітніх технологій. І ми повинні зберегти цю планету. Ну, якщо не для себе, то у нас далі там ідуть діти, далі онуки і далі, далі, далі. Ну хоча б для них ми повинні намагатися зберегти ото. Тому просто беріть і вакуумуйте. А що стосується, що кондиціонери після продувки працюють десять-п'ятнадцять років, шановні, кондиціонер повинен працювати двадцять п'ять-п'ятдесят років. Просто я знаю, що е, ну він там за інших причин може виходити з ладу, але якщо кондиціонер нормально зроблений і там немає повітря, е, ну, грамотно, інтелігентно це робити вакуумуванням. По-швидкому це роблять е, продувкою. Але головне, якщо, якщо повітря позбулися, то холодильна система грамотно змонтована, вона здатна працювати і двадцять п'ять, і п'ятдесят років, десять-п'ятнадцять то не обмеження. Ось. То, будь ласка, робіть все грамотно.